З мешканців будинку на вулиці Лесі Українки, двадцять п'ять, ЖЕК списував тисячі гривень за нібито виконані роботи. Жильці обурені, тому звернулися за допомогою до народного контролю. Протягом п'яти років працівники Ж К П номер три списували матеріали, але жодних робіт не проводили у будинку.
Вони ж посписували багато всяких вентилів, що там ще, труби. А дійсно ми наняли фірму, за свої гроші все зробили.
Водостічні труби е, ніякі не міняли, каналізацію ніяку не чистили, ми робили все за свої кошти. Це було десь в порядку вісім тисяч двісті тридцять один дев'яносто чотири. З нас посписували.
Крім цих коштів, комунальники примудрилися списати ще більше двох тисяч гривень на водосточній трубі та даховому вікні, якого вони не ремонтували.
Цю трубу вони з нас списали на дев'ятсот з лишнім гривнів, а поставили оцей кусочок тільки два метри.
На даху знаходиться слухове вікно. Значить, на те вікно було списано майже тисячу гривень. Сусід сам брав свої дошки там з дачі і ремонтував те слухове вікно.
Люди кажуть, про махінації дізналися лише торік у серпні, тоді й забили на сполох.
Ми зверталися в всі інстанції, і с-, всі наші мешканці, неодноразово і на урядову лінію, і в Генпрокуратуру, і в ЖЕК.
Аби прояснити ситуацію, журналісти «Народного контролю» вирушили до ЖЕКу. Його керівник повідомив, всі гроші, які були неправомірно списані, повернуті на рахунок мешканців, хоча цією справою досі займаються правоохоронці.
Помилково було зараховано смотрове вікно, не пам'ятаєте, чи дев'ятсот, чи, чи скільки то гривень. Теж було проведено, зроблено мешканцям перерахунок, повернуті кошти за те слухове вікно назад на їхній рахунок. Ця справа ще не завершилася в міліції, не знаю, бо це мешканці зверталися.
Це не один випадок скарг громадян на роботу третього ЖЕКу. Будемо пропонувати нашим депутатам фракції «Народний контроль» ініціювати питання створення робочої групи з числа представників департаменту Ж К Г, числа депутатів, зацікавленої громадськості, щоб уважно вивчити ці факти і досконало перевірити, власне, ці всі можливі маніпуляції зі сторони представників ЖЕКу.
Ми і надалі будемо тримати на контролі питання використання грошей ЖЕКами. Вадим Ремісько, Дмитро Кузнєцов, В'ячеслав Білов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.